Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Як бачите, мене досить давно не було на каналі, тому що багато що відбувалось в житті, але зараз вже повертаюсь. І тема сьогоднішнього випуску досить цікава. Ми з вами вже розбирали різні машини, і німців, і японців, і навіть корейців в ціновому діапазоні до п'яти тисяч доларів. Деякі вже встигнули розглянути до десяти тисяч баксів, але японців від п'яти до восьми тисяч доларів ми поки що не розглядали. І час виправлятися, тож поїхали. І одразу до критеріїв відбору можу сказати одне. Всі машини в рейтингу будуть від дві тисячі дев'ятого року, тобто їм буде не більше ніж п'ятнадцять років, в чудовому стані. Звісно, що я звертав увагу на рівень надійності, на загалом рівень комфорту та опціонального оснащення, також на якість матеріалів та збірки, звісно, що на вартість обслуговування, на можливість спокійно привезти запчастини, замовити і не чекати їх тижнями, ну і на ще багато-багато різних факторів. Але головне, я звернув увагу на відгуки власників, тому що саме цей показник нам більше всього говорить про якість вибраної машини. Тож давайте не зволікати, сідайте, готуйтесь, буде дійсно цікаво. Машини в рейтингу не будуть розставлені строго по вартості, тому аби підібрати собі варіант під ваш бюджет, то краще дивитися відео повністю. Також не забуваємо писати в коментарі вашу думку про будь-який з представлених агрегатів. Не будемо тягнути, поїхали! І відкриває наш рейтинг класика компактного класу Nissan Note від дві тисячі восьмого року. Це покоління випускалось по дві тисячі тринадцятий рік і запам'яталося мені найбільше. На момент виходу це був справді цікавий свіжий дизайн та висока якість порівняно з іншими брендами. Сьогодні рейтинг цієї машини на сайтах в районі чотири цілих чотири бали з п'яти можливих, що багато про що говорить. Звісно, салон тут невеликий, але чотири пасажири будуть їхати з комфортом. Є кондиціонер, обігрів сидінь, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та навіть датчик світла у хороших версіях. По якості, хоч і бюджетно, але збірка класна. Торохтіння починається лише після двохсот тисяч кілометрів при нормальних умовах. З моторів на вас чекають бензинові один і чотири та один і шість на вісімдесят вісім та сто десять кінських сил відповідно. В першому варіанті динаміка виходить в межах тринадцяти з половиною секунд до сотні, а на один і шість буквально одинадцять секунд. Цей двигун пріоритетніший, бо має по факту ті самі показники витрат пального, але трохи кращу ресурсність. Але обирати, звісно, вам. Щодо вартості запчастин, все дуже доступне і є в наявності. Тому не потрібно буде морочити собі голову із запчастинами. Загалом перевірений часом варіант, тому давайте рухатися далі.
Дев'ята позиція, і тут найпопулярніший в нашій країні автомобіль серед електричок, а саме Nissan Leaf. Мова йде за перше покоління в межах дві тисячі дев'ятого — дві тисячі тринадцятого років. Так, батарея вже часто така собі, але навіть при необхідності заміни тепер це не буде коштувати тисячі доларів. Саме тому ліфи користуються активним попитом в таксі. Кожного року цей електрокар як мінімум удвічі випереджає за кількістю продажів любе авто на вторинному ринку серед електрокарів. І не дивно, адже це одне з найкращих поєднань ціни та якості. Дешевий за мірками електросвіту агрегат, який навчилися обслуговувати майже на кожній другій С Т О, де нема жодних проблем із запчастинами чи аналогами. Запас ходу навіть у топових версіях не вражає. Зазвичай він становить сто п'ятдесят — двісті кілометрів, а швидкість зарядки завжди була стандартною – від восьми до дванадцяти годин. Проте Leaf має стильний зовнішній вигляд, багато опцій і приємний інтер'єр, де на вас чекає не тільки безліч можливостей для комфорту, але й якість матеріалів та збірки на рівні лідерів ринку. Якщо ви майже не покидаєте межі міста, то Leaf – це чудовий варіант для знайомства з електромобілями. Друзі, та перш ніж продовжити, я хотів би, знаєте, що сказати. Думаю, що серед вас є дуже багато власників турбованих авто. В мене вже і ця машина, яка ще поки що не скажу, вгадуйте в коментарях, як і минула машина Cadillac A T S, це машини були з турбованими двигунами. Звісно, що за ними потрібно більше доглядати, хоча в той же час вони дарують і на порядок кращі емоції, і в той же час витрати пального. Тому, друзі, для того, щоб зберегти вашу турбіну максимально довго в хорошому стані і не запарюватися над тим, чи вона доживе до наступної зими чи ні, то я раджу вам оцей засіб від компанії Бардаль, який називається Turbo Protect. Все, що потрібно, це одну таку баночку залити на шість літрів оливи при заміні вашої оливи в двигуні і просто поїздити. Спокійно десять-двадцять тисяч ваша турбіна буде під надійним захистом, і навіть якщо ви будете давати їй просратися, будете давати їй підвищення навантаження, скажімо так, вона все одно їх переживе. Тож, друзі, нагадую, що за промокодом DIMATUROK ви можете отримати знижку в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Бардаль. Ну а на даний засіб я залишаю посилання вище. А восьме місце в рейтингу займає легендарний Subaru Outback від дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. Це універсал і кросовер в одному. В залежності від покоління його позиціонування змінювалося. Outback має чудову прохідність і може змагатися навіть з позашляховиками, водночас забезпечуючи комфортне керування і функціональний дизайн. Є два основних двигуни – два і п'ять літровий на сто сімдесят п'ять і три і шість літровий на двісті п'ятдесят шість кінських сил. Вони споживають багато пального, але забезпечують високу надійність і мінімум проблем навіть через п'ятнадцять років експлуатації.
А динаміка в десять секунд на першому моторі та всього сім з половиною секунд у другому випадку дарує далеко не кожне авто. В Outback гарна шумоізоляція, технологічний дизайн і комплекс активних систем безпеки, серед яких адаптивний круїз-контроль, моніторинг сліпих зон та мінімум шість подушок безпеки. Серед зручних опцій є клімат-контроль, вентиляція та підігрів передніх сидінь у топових моделях, а також багато простору і ніш для вашого комфорту. Це максимально універсальне рішення, яке є одним з найкращих у своєму сегменті. Тому, якщо ви багато їздите, а саме для таких водіїв розраховане це авто, то воно вам сто відсотків прийдеться до смаку. Ну а сьоме місце в нашому рейтингу зайняла модель від компанії Toyota Corolla від дві тисячі дев'ятого року. Про цю модель особливо нічого розповідати. Це звичайний спокійний автомобіль для тих, хто не хоче вкладати багато грошей у машину. Мотори пропонувалися на вибір від один і шість літрового до два і чотири літрового. Розхід потужності також значний – від дев'яноста семи до ста двадцяти кінських сил. І цього часто замало, але зато ресурс під чотириста тисяч кілометрів компенсує недостаток потужності. У відгуках власників я не знайшов значних проблем. Ресурс і запас міцності перевищують ваші очікування. У салоні комфорт на високому рівні – це просторий салон і багажник, підігрів сидінь, заднього скла, а також дзеркал і, звісно, клімат-контроль у топових версіях. Corolla – це міський і більш розслаблений автомобіль, ніж ряд конкурентів, розрахований на далекі поїздки. У будь-якому випадку тачка заслуговує на повагу, адже придивившись до цін на запчастини, можна зрозуміти, що альтернатив по якості можна і не знайти. Головне подбати про пошук авто в адекватному стані, ну а всі інші питання спокійно вирішуються. Шосте місце отримує досить компактна машинка для тих, хто не любить великі габарити – Suzuki сі ікс чотири від дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. Дані автомобілі мають малопотужні агрегати, а саме один і шість на сто сім чи сто дванадцять сил, але враховуючи розміри та вагу авто, забезпечують розгін до сотні за десять-дванадцять секунд. Варто зазначити, що є як механіка, так і автомат, а також повнопривідна версія, що велика рідкість за такий бюджет. З кліренсом близько двадцяти сантиметрів можна виїжджати і на бездоріжжя, і, незважаючи на зовнішню скромність, машина добре з цим справляється. Розмита від дощу дорога після трактору на шляху до якогось села, ці тачки впораються з таким завданням. Звісно, простір салону і багажника тут обмежений, але для чотирьох осіб його буде достатньо, і загальна функціональність, така як кондиціонери, підігрів передніх сидінь, присутня. Якість збірки на високому рівні. Надійність не викликає сумнівів, а мотор один і шість має ресурс в районі трьохсот тисяч кілометрів. До недоліків можна віднести невеликий багажник, таку собі якість матеріалів оздоблення салону, ну і погану шумоізоляцію. Але це все притаманне будь-якому автомобілю з бюджетного сегменту, тому не буду дивуватися.
П'яте ж місце в рейтингу займає Honda Jazz дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років випуску. Так, одного разу я вже робив огляд на цю машину. Рекомендую подивитися за посиланням вище. Загалом автомобіль не відзначається динамічними якостями. Було буквально два двигуни. Один на сімдесят вісім кінських сил, інший на вісімдесят три. І розгін до ста складає близько чотирнадцяти секунд. Її перевага в іншому. Вона маневрена, зручна в місті та на парковці. Витрата палива невелика, близько семи літрів у місті і близько п'яти на трасі. А ресурс двигуна і коробки передач майже триста тисяч кілометрів, після чого, звісно, потрібен буде капітальний ремонт. Салон дуже просторий і ергономічний. Про її транспортувальні можливості можна складати легенди, оскільки можна зробити величезний багажний відсік або скласти сидіння різними способами для перевезення вантажу і, наприклад, однієї людини. Ключові опції теж доступні: кондиціонер, підігрів дзеркал, сидінь та електросклопідйомники в базовій версії. Серед недоліків Jazz чутливий до якості палива і оливи, має невеликий дорожній просвіт і досить погану шумоізоляцію. Але як варіант для міста чи, наприклад, для сім'ї з дітьми, те, що треба. Ну і, звісно, як перша машина також. Четверте місце займає автомобіль, на який я вже робив вам огляд раніше, щоправда, про більш сучасну версію, а саме Lancer X, він же десятий Lancer від дві тисячі восьмого року. Зараз тачка продається від шести з половиною тисяч доларів і в районі восьми тисяч вже точно є доглянуті варіанти. Цей автомобіль вийшов чудовим з точки зору дизайну. На той час він виглядав круто і навіть зараз, через п'ятнадцять років після початку випуску нового покоління, він все ще виглядає грізно, трохи агресивно і стильно. У салоні це все той же Міцубіші, де є все необхідне для комфортної поїздки. Місця як для пасажирів, так і в багажнику достатньо. Ергономіка та можливість трансформації салону гідна уваги. Також Lancer відзначається чудовою керованістю. Це автомобіль для тих, хто любить активно водити і впевнено поводиться на дорозі. Краще обирати мотори від один і вісім літра на сто сорок три або сто п'ятдесят кінських сил і на механіці. З ними автомобіль прослужить вам дуже довго і забезпечить розгін до сотні менш ніж за десять секунд. Що не радує в машині, так це застаріла проводова панель і якість деяких матеріалів оздоблення. Також витрата палива не лідирує серед конкурентів, як і шумоізоляція. Але якщо закрити на це очі, то Lancer X буде ну чудовим вибором для любителів активного водіння. Ну і тим паче для тих людей, які цінують стиль. А от ми і дісталися до трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки. Зробили? Ну супер! А на третьому місці в нас Subaru Impreza від дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий рік. Цей автомобіль не призначений для комфортних і спокійних поїздок містом. Він підходить для активних людей. Повний привід, чудова керованість і досить потужні двигуни – це ідеальне поєднання для динамічних поїздок містом та періодичних виїздів на просілкові дороги або навіть бездоріжжя. Інтер'єр автомобіля доволі аскетичний, але тут є кондиціонер, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал та підігрів сидінь.
Для невибагливої людини цього цілком достатньо. У кузові седан місця достатньо для п'яти пасажирів, хоча подібних версій відверто мало на нашому ринку. В ці роки майже всі імпрези були хетчбеками. Що стосується двигунів, то можна знайти варіант як від бензинових один і п'ять на сто сім коней, які я категорично не рекомендую, так і дволітрові на сто п'ятдесят сил. Коробку передач краще обрати механічно, оскільки автомат не дасть вам того задоволення від поїздки, але тут же справа смаку. Ну а по ціні від шести тисяч доларів це один із тих варіантів, які фактично не мають аналогів. На друге місце я розмістив автомобіль від японців Toyota Yaris від дві тисячі одинадцятого року. Багато власників стверджують, що це автомобіль з найміцнішою ходовою серед легкових авто на ринку такого компактного класу. Я неодноразово згадував про перевагу цього автомобіля Toyota у своїх рейтингах. Вони починаються з надійності вузлів і гарної якості збірки та закінчуються великим опціональним оснащенням і безпекою на п'ять зірок із року в рік. Якщо ви подорожуєте з родиною або обираєте машину виключно для роботи, то цей автомобіль підійде в обох випадках. Звісно, не варто очікувати, що запчастини будуть такими ж дешевими, як на Логан, але ціни вас не здивують. Так, краще обирати Yaris покоління від дві тисячі одинадцятого року, але можна зазирнути і в більш сучасний спектр автомобілів на ринку від дві тисячі чотирнадцятого. Із моторів однозначно беріть більш потужний один і три на дев'яносто дев'ять коней. З ним буде і достатня динаміка, і витрати пального до семи літрів у місті. Він кращий за всіма параметрами. Тому для тих, хто згоден на невеличке авто без сегменту, Yaris однозначно лідер. А от перше місце займає Mazda три від дві тисячі десятого року, тобто рестайлінгова версія. Автомобіль змінився ззовні, став виглядати сучасніше та суворіше, виділяючись серед інших авто такого класу. Цей кузов добре оцинкований і не ржавіє так швидко, як попередні моделі. Ржавчина з'являється лише після Д Т П. Mazda три не забезпечує приголомшливого комфорту, але має багато ергономічних функцій, починаючи з підігріву сидінь і закінчуючи зручним налаштуванням обдуву чи підігрівом дзеркал. Простору в салоні достатньо, хоча багажник дещо замалий. Рекомендується обирати двигуни об'ємом від двох літрів, щоб отримати чудову динаміку в поєднанні з добре налаштованою керованістю, хоча витрата палива порівняно з один і шість літровим мотором буде вищою. Автомобіль не вибагливий в обслуговуванні із середніми цінами на запчастини. Надійність, як завжди, на висоті для бюджетної моделі компанії і відповідає стереотипам про японські авто. Для один і шість триста п'ятдесят тисяч кілометрів і більше, для двохлітрового агрегату частіше всі чотириста тисяч. До недоліків можна віднести гальма, яких може бути мало для двохлітрового двигуна, слабку шумоізоляцію та низький кліренс. Але це все суб'єктивно. Тож, друзі, можу сказати, що, мабуть, за сукупністю параметрів Mazda три – це найкращий варіант за цю ціну, але думка у кожного може бути своя. Тому не забуваємо ділитися своєю думкою в коментарях, пишіть про свій досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів, Та не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Мені завжди приємно отримувати від вас хоча б невеличкий, але фідбек. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!